Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як приготувати хрумкі золотисті кабачкові палички з пармезаном. Ідеальний рецепт для літа, швидкий, простий та дуже смачний. Кабачки – це справжній літній скарб. Колись бабуся саджала їх стільки, що ми не встигали їх їсти. І щоб не було нудно, вона вигадувала все нові і нові способи приготування. Так я вперше спробувала кабачкові палички, а тепер ділюсь із вами. Беремо кабачок, розрізаємо його навпіл та нарізаємо на скибочки. Тонко, але не надто, вони мають тримати форму. Посипаємо сіллю, гарно її втираємо та поки що відкладаємо в сторону. Також нагадую вам, що список всіх інгредієнтів ви зможете знайти в описі під відео. Тим часом приготуємо паніровку. У глибокій мисці замішуємо панірувальні сухарі, додаємо італійські трави або можете додати те, що подобається вам, наприклад, орегано чи базилік. Додаємо трохи чесникового порошку, меленої паприки та перемішуємо. На дрібній терці натираємо пармезан та висипаємо до паніровки і знову перемішуємо. В окремій мисці збиваємо яйце та підготуємо кабачки до паніровки. В лоточок насипаємо столову ложку борошна, викладаємо скибочки кабачків, зверху знову притрушуємо борошно. Закриваємо лоточок і добре трясемо. Виходять ідеально обгорнуті борошном скибочки. Обмокаємо кабачки в яйці, потім у паніровку і викладаємо на деко.
Ставимо в розігріту духовку до 200 градусів на 25-30 хвилин. І ось такі ароматні та хрусткі палички в нас виходять. А тепер уявіть, хрумка скоринка, всередині ніжний м'який кабачок, солонуватий присмак пармезану і легкий аромат спецій. Просто неможливо зупинитись. Це ідеальний варіант для пікніка, обіду чи навіть вечері без м'яса. Замість пармезану можна використати інший твердий сир. Якщо ви вегетаріанець, яйце можна замінити сумішшю з води й кукурудзяного борошна, а паніровку урізноманітнити, наприклад, додати трохи мелених горіхів або кунжуту. До кабачкових паличок добре смакує грецький йогуртовий соус Дзадзикі, а рецепт на цей соус ви зможете знайти в описі до цього відео. Легкий, освіжаючий, ідеальний для літа та як доповнення до будь-якої їжі. А ще будемо вдячні за підписку та вподобайки, а в коментарях можете поділитися, з яким соусом ви б смакували кабачкові палички. Всім смачного та до зустрічі!